Всім добрий день! Ви на каналі 8 рослин у Оксани. Продовжую створювати красоту, яка буде прикрашати моє подвір'я влітку. Ось у цей горщик з подвісом я посадила традисканцію фата невести. Ось такими мелкими листочками. І цвіточки будуть маленькі, біленькі. В цьому горщику росте 3 стаканчика. Ось оці 3 стаканчика ось такі я посадила по краях. Але ж мені тепер треба закрити середку, щоб також там було зелено. Я зробила отвори. Раз, два, три. І буду досаджувати рослинки, які в мене пускали корінчики у воді. Ось у стакані вони напускали, ну, майже за тиждень. Ця рослина дуже швидко дає коріння. Ось я зробила отвір і буду просто присипати ґрунтом. Нічого складного тут немає. А тоді рослинка вже, як буде ще більша, вона буде звисати. Тому вона і називається фата невести. Так, отвір треба заглубити трошки більший. І все. Цей горщик обросте, він буде весь зелений, весь дуже красивий, дуже привабливий. Якщо хочете, то можете в мене придбати. В мене є такі стаканчики на продаж. А ще в мене є традисканція зібріна. Ось теж такі стаканчики, я ще не садила їх у подвіси. Бажаю всім гарних квітів, мирного неба та гарного дня. До побачення!